Це мала бути подорож із туристами на одне з моїх самих улюблених озер, на озеро Гозау в Австрії, але перетворилося у цікаву, захоплюючу і несподівану рятувальну операцію. Спочатку приїхала поліція і побігла кудись в бік озера. Слідом, під здивовані погляди десятків туристів, прилетів гелікоптер і почав кружляти спочатку над горами, потім над лісом, потім над озером, потім над горами, лісом і озером разом. Звичайно, перша експертна оцінка була така, що гелікоптер рятує якогось альпініста, який там, може, травмувався, заблукав, а може, отого збирається знімати з драбини, який лазить зверху. Гелікоптер потім втомився, мабуть, літати і подумав, що треба якось кудись сісти. Там же на березі озера якраз поліцейські розганяли людей, всі відпочивають, купаються, загоряють, ну, портять всім відпочинок, але заради їх безпеки і життя розганяють. Гелікоптер намагається сісти, щось підлітає, відлітає, в нього не виходить. Поліцейські машуть руками, ще більше людей розганяють. Думаю, люди в гелікоптері трошки хвилюються, така ситуація непроста. Коротше, сісти поки не виходить, всі сильно дуже напружилися і чекають. Поліцейські по рації кажуть: та давай, нормально, все буде, сідай, ми тут вже втомилися на жарі стояти, хочеться додому, пити, їсти. Гелікоптер робить останнє коло, мабуть, вже паливо кінчається, треба щось вирішувати. Тим паче, може, йому там в рацію кажуть, що він секунди, злякався. Коротше, каже, все, буду сідати, приміряється, вибирає правильну траєкторію, пілот-майстер, все в нього має вийти, віримо в нього, всі тримаємо кулаки. І тут бабах, він починає сідати, поліцейські хвилюються, всіх розганяють, гелікоптер починає знижуватися, сідає, сідає, сідає. Ми прям, я знімаю, думаю, раптом щось не так, я типу раз, і в мене кадр прикольний. Але ні, ніби все нормально виходить, він починає знижуватися, поліцейські розганяють. Коротше, гелікоптер нормально сідає, всі аплодують, всі задоволені, гелікоптер молодець, пілот красунчик, отримує нагороду, вдома повернеться, буде з жінкою цілувати може. Поліцейські задоволені, он побігли як додому, теж хочуть, всі втомилися. З гелікоптера вискакує, коротше, колега пілота, напарник, друг, може, сват, брат, починає прив'язувати якийсь трос, розматувати його, але чомусь сам лишається на землі. Гелікоптер такий, ну ладно, там можна одну людину втратити, не проблема, і починає злітати. Трос розматується, та людина щось знизу машить, пілот наверх відлітає, поліцейські вже десь ділися, вже їх робота закінчилася, типу самі там розбирайтеся, далі робіть, що хочете. Пілот набирає висоту, цей трос за ним красиво летить, люди аплодують, радіють, думають, що це буде, якесь ласо, може, ковбой, може, якийсь прилетів. Цікаво всім стало ще більше.
Тут рада експертів точно вже постановила, що, значить, гелікоптер зараз літає над лісом, опускає той канат, той крюк в ліс, в дерева, і звідти, значить, як той автомат з іграшками, дістає якогось там травмованого альпініста і відвозить його в лікарню.
Навчання проходив?
Далі стається щось дивне. Ми бачимо, що гелікоптер щось витяг з лісу, але це точно не людина, щось величезне. Ну там припущення, що може це якісь ноші прив'язані, може це рятівник разом із людиною. Поки не ясно, роздивляємося, що воно таке летить. Всім страшно цікаво і дуже загадкова ситуація виходить. Аж поки не стає ясно, що це ціла корова. Корову прив'язали за ногу, явно в неї не все добре. Її везуть через ліс і спускають тут, в принципі, в поле. В полі стоїть же транспорт, на який її вантажать. Ну, тут же якраз фінал доставки вантажу, спускають її, от який довжелезний трос, можна подивитися неймовірно. Тут пілот згадує, що в нього ж там залишився його дружбан, напарник, ну той, що з ним прилетів, і він сідає, каже: блін, треба забрати його. Може, той йому смс не прислав, може, просто руками помахав. Коротше, той сідає, каже: застрибуй до мене хутко, поліцейським пропонує, поліцейські кажуть: ні, ми на роботі, ми не можемо. Забирає свого напарника, і вони разом красиво відлітають вверх. Повз нас проїжджає траурна процесія, везуть цю корову, згадуємо, яка вона була класна, сумуємо, кінець.